Мабуть, найтрендовіший смак цього року – дубайський шоколад.
Oh, God, look at it. It's perfect.
Ви точно бачили його у стрічці, в кав'ярнях, у топових рецептах. І так, гості вже встигли його полюбити. Тож, зустрічайте новинку, яка робить створення рецептів ще простіше. Сироп зі смаком дубайського шоколаду. І він точно має з'явитись на полиці вашого закладу. По-перше, це справжній драйвер додаткових продажів. Популярний смак, який легко інтегрувати у меню. Кава, десерти, молочні коктейлі. Він гармонійно пасує до всього.
Yes! Yes! Oh, yeah!
По-друге, це ідеальна база для авторських рецептів. І щоб довести це не словом, а ділом, ми приготуємо Dubai Chocolate Coffee. Ви тільки подивіться на нього, а на смак? М. Це таке вишукане поєднання насиченого какао, легкої карамельної солодкості і делікатних східних відтінків. Тож, якщо у вас досі немає такого сиропу в асортименті, саме час його додати. Тому що тренди змінюються, а цей смак довів, що він залишиться надовго.